Щороку в другу неділю травня матерям дарують вітання, квіти та інші презенти. Але жінки зізнаються, найкращий подарунок для них – це увага з боку найрідніших.
Сьогодні одне з найприємніших свят для кожної мами. Я сподіваюся, що найдорожчий погляд, теплі слова з боку рідної дитини – це є найкращий подарунок для кожної мами. Тому що, напевно, з роками ми все більше розуміємо, вітаючи своїх мам і отримуючи теплі слова від наших дітей.
Хоч День матері в нашій країні свято відносно молоде і не стільки популярне, як, наприклад, восьме березня, та діти про нього пам'ятають і завчасно готуються до вітань.
Я встала сьогодні зранку. Сьогодні чудовий сонячний день. Привітала свою маму з Днем матері. Їй було дуже-дуже приємно. Я подарувала їй теплі привітання і, звісно ж, подарунок.
Я сьогодні зранку встала, маму привітала.
А для тих, хто з подарунком не встиг або ще не визначився, на центральній площі Мукачева в неділю влаштували майстер-клас. Аплікації і малюнки для улюблених матусь робили наймолодші. В той же час юні таланти міста вітали найрідніших танцями і піснями.
Неначе пташеня, люблю тебе, матусенько моя.
Та найважливіше, як відзначають священнослужителі, свою любов і шану матерям потрібно показувати не тільки словом, але й ділом.
Ми з вами, вшановуючи наших матерів, не маємо вшановувати їх тільки словом «мамо, я тебе люблю», «мамо, я тебе поважаю». Ми маємо цю свою любов до своїх матерів обов'язково підкріплювати нашими ділами, нашими справами.
День матері в центрі міста відзначили і молебнем. Священники різних релігійних конфесій спільною молитвою просили Божої благодаті для всіх мам.